Горіховий торт. Хто любить грецькі горіхи, я, наприклад, обожнюю. Це дуже смачно.
Грецькі горіхи подрібнюю блендером, цукор, яйця з'єдную і міксером збиваю до пишності і посвітління, додаю вершкове масло, просіяне борошно з'єдную з розпушувачем, перемішую і додаю до тіста. Також додаю горіхи. Все гарно перемішую, тісто готове. Виливаю його в форму і в духовку. Тим часом сметану зі згущеним молоком збиваю, крем готовий, ставлю його в холодильник. Корж, коли спікся, повністю схолонув, я його розрізаю на двоє, змащую кремом і в холодильник на ніч, потім прикрашаю. Смачного!